Про головне події в Харкові та області десятого червня. На Харківщині тривають контрударні дії, повідомив сьогодні президент України Володимир Зеленський. Він відзначив, що ворог проводить передислокацію сил, а Зе Ес У будуть на це відповідати. Про те, що сили оборони контратакують на північ від Харкова, повідомив також Інститут вивчення війни. А командир батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої Ш Б Р Юрій Федоренко уточнив, що захисники України покращили своє положення в районі населеного пункту Глибоке. Генштаб Зе Ес У протягом дня інформував, що росіяни б'ють по Харківщині кабами. Прильоти були по Вовчанську, Тихому, Стариці та Липцях. Поблизу Вовчанська окупанти намагалися штурмувати. Також на середину дня вже сім боєзіткнень було на Куп'янському напрямку. Протягом дня армія Ер Еф закидала кабами не тільки лінію фронту, але й цивільних. Так, зранку удар прийшовся по Дергачівській громаді. За даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, один цивільний чоловік загинув, ще двоє отримали поранення. Про загрозу ударів кабами по громаді її очільник В'ячеслав Задоренко інформував ще неодноразово протягом дня. Поліціянти на Харківщині врятували двох маленьких косуль. Тваринок приніс на блокпост мешканець Куп'янського району. Він виявив дитинчат без мами на території свого домоволодіння в Чагарниках. Приніс їх у коробці на блокпост і попросив поліціянтів допомогти. Одна з косуль була з пораненими лапками. Поліцейські напоїли тваринок та доставили їх до Харківського екопарку для подальшого влаштування. Про це повідомила прес-служба поліції Луганщини. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.